Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо ситуацію навколо відомого блогера-мільйонника Олександра Волошина та його благодійного збору коштів для дитячої лікарні «Охматдит». Як ви знаєте, нещодавно сталося влучання в цю лікарню, і Олександр вирішив допомогти постраждалим дітям, організувавши збір коштів. Завдяки зусиллям було зібрано шість мільйонів гривень. Проте ситуація виявилась неоднозначною. Замість того, щоб переказати ці гроші на офіційний рахунок лікарні «Охматдит», Олександр передав їх приватним особам, які, за його словами, лікуються в інших медичних закладах. Це викликало багато питань і негативних коментарів від людей, які долучилися до збору. Багато людей обурилися через відсутність підтвердження про переказ коштів до лікарні «Охматдит». Волошина звинуватили у шахрайстві та маніпуляції. У відповідь на ці обвинувачення Олександр публічно вибачився та пообіцяв надалі допомагати лише особистими коштами, а не організовувати благодійні збори. Він написав: «Sorry, я не справився з цим. Я вважаю це правильно, коли людина в чомусь помилилася, підійти і пояснити, що не так. Це якось цивілізовано і по-європейськи. Ми ж ту сторону наче рухались. Якщо я зранку був налаштований розгрібати це, то зараз ні. Напевно, я забагато на себе взяв, трошки не вивіз. Вибачте».
Волошин та інші б'юті-блогери не лише кі**ні моральні в***ки, але й претенденти на статус державних зрадників.
Так, ну що. <clears throat> Чи думав я колись, що а, моє ім'я буде звучати в Україні як е, ім'я головного ворога? Ну, точно ні. Чи робив я для цього якісь дії навмисні? Точно ні. Можливо, я дійсно сказав щось, що дуже тригернуло і хлопців військових, і багатьох людей. Я за це вибачаюсь. Я дійсно мав на увазі точно не те, щоб мене порівнювали з ІПСО. Я реально хотів миру і хочу миру. Але розумію, що говорити я зараз не можу, тому що, що б я не сказав, інтерпретую так, що це мені потім вилізе одним боком. І м- я лише хочу попросити перестати, якщо це можливо зробити, перестати військових закликати, щоб а, люди робили ті дії, які можуть загрожувати моєму життю, тому що а, ви, може, це робите якось там не так свідомо і на емоціях, а це дійсно мені вже потихеньку вилазить боком. Якщо це можливо, знову ж таки.
Я, чесно кажучи, взагалі не очікував такої історії, що я в мене колись будуть конфлікти з військовими, тому
Також відомий артист Володимир Дантес відкрито критикував Волошина, звинувачуючи його у маніпуляції людьми та шахрайстві. Він написав: «Натворив фігні та маніпулює лохами, щоб підстригти їх гроші». Згодом сторіс видалили через велику кількість скарг.
Ранку прокинувся, бачу дві сторіс мої видалені, тому що нажалілися. Таке враження, що я прокинувся за часів каденції Спартака Суботи. Ну тоді теж видаляли, мені писали просто, що я гніда, тварина, що треба мене повбити. Щось, до речі, ці люди змінили думку, я так бачу, да? Щось більше не підтримують Спартака. Ну таке. Зараз, вау, я... Люди, слухайте, ну в мій, в мій світогляд не входить м- така історія, як перемовини <laughs> за, за планом Росії, мирний план, от за їх планом. Мені взагалі, ні-ні-ні-ні-ні, ви що, це не в моїй карті світу. От, перепрошую, перепрошую, якщо у вас а, така карта світу, ну то що,
Тепер я хочу звернутися до вас, глядачі. Як ви вважаєте, чи справедливо критикують Олександра? Можливо, він заслуговує на підтримку за свої добрі наміри. Напишіть свою думку в коментарях. Давайте обговоримо цю ситуацію разом і знайдемо правильну точку зору. Дякую за вашу увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!